Вітаю! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. У Костянтинівці Донецької області в результаті конфлікту із місцевим жителем був убитий боєць Збройних сил України. Другий військовослужбовець отримав множинні ножові поранення. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області. За інформацією правоохоронців, в одному з будинків Костянтинівки Донецької області виникла сварка, під час якої 36-річний місцевий житель, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, наніс смертельне поранення кухонним ножем 31-річному військовослужбовцю. Після цього убивця накинувся на другого бійця і став наносити йому численні удари ножем у різні частини тіла. Цитата. Після скоєння зазначених правопорушень зловмисник покинув місце злочину, а поранений військовий був терміново госпіталізований у міську лікарню. Так сказано у повідомленні. На даний момент правоохоронці проводять оперативно-розшукові дії щодо встановлення місцезнаходження правопорушника, допитують свідків і з'ясовують усі обставини злочину. Служба безпеки України надіслала в органи прокуратури матеріали щодо імовірної сепаратистської діяльності мера Харкова Геннадія Кернеса і народного депутата від опозиційного блоку Михаїла Добкіна. Про це обозрівателю повідомили в СБУ у відповіді на інформаційний запит щодо перевірки заяви одного із терористів ДНР. Він стверджував про причетність політиків до спроби захоплення Харкова сепаратистами навесні 2014 року. Як відзначили в СБУ, починаючи із 2014 року, відомство отримало аж 6 звернень від громадян України щодо аналогічних питань, які оброблялися компетентним підрозділом служби. Цитата. Отримані в ході обробки матеріали за підслідністю були направлені до органів прокуратури, так сказано в документі. Як повідомляв обозріватель, бойовик ДНР, який назвав себе Батьою Харківським, заявив, що мер Харкова Геннадій Кернес і тодішній губернатор Михайло Добкін у 2014-му допомагали організовувати ополчення, щоб терористи могли захопити місто.
Верховній Раді пропонують встановити кримінальну відповідальність за використання картки іншого народного депутата України при реєстрації та голосуванні за допомогою електронної системи «Рада». Відповідний законопроект зареєстрував позафракційний народний депутат Юрій Дерев'янко. Зокрема, кнопкодавство пропонується карати позбавленням волі на термін від 5 до 7 років позбавлення волі без права приймати і обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років. Крім того, проект пропонує врегулювати порядок створення діяльності та припинення коаліції депутатських фракцій в Верховній Раді, а також парламентської опозиції, і також оприлюднення інформації про їх членів. У Генеральній прокуратурі України створили електронну адресу, на яку можна надсилати інформацію про нечистих на руку прокурорів. Про це повідомляє прес-служба ГПУ. Цитата. У Генеральній прокуратурі України функціонує електронна адреса за такою адресою informator@gp.gov.ua, на яку можна передавати фото, відео та інші матеріали за фактами вчинення корупційних правопорушень працівниками органів прокуратури, так сказано у повідомленні. Кремль готується дестабілізувати обстановку у Білорусі і Казахстані методами гібридної війни, оскільки підозрює своїх найближчих союзників у недостатній лояльності. Таку думку у блозі висловив журналіст та телеведучий Євген Кисельов, коментуючи заяву голови Ради Федерації Валентини Матвієнко про необхідність захисту етнічних росіян на пострадянському просторі. Журналіст нагадав, що Алма-Ата на початку 20-х чисел травня в цьому місті пройшли найчисленніші за всю пострадянську історію Казахстану виступи опозиції. Слідом за ними трапилося заворушення в Актобі, нібито інспіровані ісламськими радикалами. <clears throat> Цитата. «Це зовсім поруч із російським кордоном. Відмінний привід почати терміново захищати росіян від ісламістів, а може і від кольорових революціонерів казахського походження», так пояснив Кисельов. Журналіст також нагадав, що Матвієнко у своїй заяві згадала Білорусь, звинувачуючи білоруську владу у пригніченні етнічних росіян. Цитата. «Здавалося би, це повний абсурд, якби не одна обставина. І Лукашенко, і Назарбаєв усе частіше, обережно, але досить недвозначно висловлюють невдоволення станом справ у Митному Союзі та інших спільних із Росією інтеграційних проектах. Акуратно, але наполегливо чинять опір спробам Москви створювати в рамках цих проектів наднаціональні органи управління, а також не визнають російської агресії Криму, не підтримують позицію Москви з інших питань, що стосуються України», так підкреслив Кисельов.
Прокуратура Нідерландів опублікувала звіт спільної слідчої групи у справах про катастрофу авіалайнера Boeing 777, що слідував рейсом із Амстердама в Куала-Лумпур, і вона сталася на Донбасі в липні 2014 року. Зокрема, повідомляється, що на голландській авіабазі Гірлс-Рейен експерти відновлюють фюзеляж Боїнгу за його уламками, щоб встановити причину катастрофи. Також у документі сказано, що польовий офіс спільної слідчої групи у Києві залучив до роботи поліцейських зі знанням української та російської мов для аналізу записів телефонних розмов, щоб встановити значення для розслідування. Представники слідчої групи нагадують, що минулого літа на місці катастрофи були також зібрані зразки ґрунту з усіх місць, де, імовірно, міг був здійснений запуск ракети з метою проведення хімічного аналізу, який повинен встановити, чи підходять ці зразки для використання у якості речових доказів. Півзахисник львівських Карпат Олексій Гуцуляк продовжить кар'єру в чемпіонаті Іспанії. Футболіст збірної України перейшов у Вільяреал, який зайняв у Прімері четверте місце і буде у наступному сезоні грати у Лізі чемпіонів. Як повідомляє офіційний сайт Карпат, 18-річний Гуцуляк гратиме в Іспанії на правах оренди. Вільяреал зможе повністю викупити контракт футболіста після закінчення сезону. Національний банк України на 6 червня підвищив курс гривні по відношенню до американського долара на 5 копійок, щодо євро на 13 копійок, щодо російського рубля на 1 копійку. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Тож офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні: 25 гривень рівно за долар США, 27 гривень і 88 копійок дають за 1 євро і 3 гривні 73 копійки коштують 10 рублів Російської Федерації. На завершення прогноз погоди. У вівторок на більшості території України буде переважно сонячно, у східних областях очікуються короткочасні дощі, місцями грози. Температура без особливих змін, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від 6 до 9 вище нуля, удень у межах 19-24 градусів зі знаком плюс. На сході України температура в темну пору доби від 6 до 11 тепла, удень сонце прогріє повітря до плюс 16-18 градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками 9-15 градусів тепла вночі, удень стовпчики термометра піднімуться до 19-22 зі знаком плюс. І зрештою про північні та центральні області України. Тут плюс 5-9 вночі та від 15 до 21 градуса тепла очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!